Добрий ранок! Радий вітати всіх на моєму каналі Олександр Пошукайло. На годиннику 8 годин 7 хвилин я починаю збирати грибочки. По календарю у нас сьогодні 18.010 без нуля. І що я хочу сказати? Давайте подивимось. Отакий у мене наразі почин. Що це у нас таке? З хробаками не беремо. Якщо той не беремо, то беремо інший. Маслюки нині ростуть гуртом, як і всі інші грибочки. Тож почин є. А все найцікавіше, все попереду. Тож не перемикаймося, дивимось до нашої перемоги. Отак починається мій сьогоднішній ранок. Чого і всім бажаю. Тож, дивимось. Отак почали з'являтись у мене зелені рядовки, зеленки. На тому тижні першу знайшов. От. Сьогодні вже декілька. Там, де одна, там їх буде не одна. Отак вони ростуть. А хто мені напише, чи можна їх збирати, чи не можна? Бо я все життя своє, наскільки я себе пам'ятаю, збираю такі чудові тверденькі грибочки. Тож, от уже і по зеленках відкриваюсь. А далі буде, сподіваюсь. Отак, отак. Немає більше. Ну що ж, скільки є, стільки і заберу. Отак. Ну, отака у мене обстановочка. І наразі я побачив гриб, який не сподівався сьогодні побачити. <laughs> Що це за гриб? Хто мені скаже? Молоденький, гарненький, риженький. А такий грибочок мій. Дуже радий йому. Дуже. Якось так.
Отак. І от нарешті сталося те, за чим я ходжу по лісі. Давайте поглянемо, що я тут побачив, що я тут знайшов. Дивіться. Гурт білих грибочків. Білі. Дочекались вони. Рахуємо: один, два, три, чотири, п'ять. Капець. Це капець. Отак виглядає сьогоднішній почин по білим. Тож не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте. Така краса. Супер. От на цій ділянці минулого разу знайшов декілька красивих полячків. Але наразі давайте подивимося, що я знайшов. Отакі два білі грибочки. У самій дорозі. Отам мухоморчик росте. Так і збираємо потихеньку, наповнюється моє ведерце. Отак уже наразі виглядає. Чого і всім бажаю. Потихенечку набираємо. Супер. Кайфок. А тепер давайте подивимось, як наразі ростуть полячки. От. Один. А він тут не один. Дивіться, яка краса. Ой, яка краса. Отак, другий. Так. Оце третій. О, друзі. Я сьогодні баночку закрию з полячків. І ще два. Ой, які чудові полячки. Гарнюні. Не правда? Правда. Отак. Супер. Беремо. А маслюки наразі перейшли у ялинку. Давайте подивимось, як це виглядає. Отакі симпотні малючки мої, маслючки. Всі беру. Без вагань.
Ой, які гарнюні. Отакі найкращі у баночку. Ой, що тут коїться. Краса, друзі. Бачите, як вони ростуть? У мху. Люблять це. А там іще. Ну, зараз понеслась душа. У рай. Кайфок. 2 години і майже ведерце. Хоча ведерце, вважаю. А ви подивіться, яка тут краса росте. Отакі маслячки гарнюні. Прийшов час перекладувати грибочки з ведерця в рюкзачок. Тож, якось так, 2 години і ведерце повне. Хоча там ще 7 білих грибочків. Рижик отам знаходиться. Ну, вже задоволення отримав на всі 100%. Чого я всім бажаю. Якось так. Минулого разу біля цих осин, отут десь знайшов два маленьких невеличких білих грибочка. Обійшовши все, знайшов чергового. Але грибочок трішки підріс і змінив місце дислокації. Тож, кругами ходіть, дивіться. Отакий красун сьогоднішнього дня. <laughs> Супер. Такий аж ух, ух, кайфок. Якось так. От біля тієї коряшки першого знайшов одинокого красеня. А поряд отак по канавці йшов. І давайте поглянемо на цю красу. На молоденькі, отакі гарненькі. Кайфочок. Ой. Ай-яй-яй. Ой-яй-яй-яй. А хтось тут вже і ножку зрізав. А їх тут навіть три. Супер. О, отакі гарнюні. Білі грибочки нині. А може і чотири. Ой, чотири. Ой-ой-ой. Яка краса. Гуртом ростуть. Білячки сьогодні. Гуртом.
Та ви що? <laughs> Свято на дворі. Якось так. Продовжується збір гриба. Кайфок. Супер. Отак. Ні, є свято на цьому світі. Отам, отам. Тепер біля дороги. Отакий красун. Ой-ой-ой-ой. Друзі. <laughs> Свято. Наразі свято. У Саші, у Олександра. Отак. Кайфок. Кайфок. Що ще додати? Нічого. Будемо шукати ще. Що це таке? Це груздь. Отак. Супер. Отак от хожу, хожу, знаходжу маслюки. А поруч біляки. Якось так. Краса, друзі. Молоденькі. Якраз в баночку полізуть сьогодні. Якось так. Отак от хожу, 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 брожу. Мухоморчик трапиться. Там зеленушка якась. А тут бац, і шляпка коричнева. Як гадаєте, поганка чи не поганка? Біленький. Отак. Взяв і виріс. Якось так. Супер. І от холмик, як гадаєте, який тут грибочок? Це вірно, це він. Мій дорогенький, товстенький, гарнюня. Все. Хай ростуть. І далі. Такі чудові білі грибочки. Супер. Отакі холмики і білі опиняються у мене. Отак це виглядає. А тут взагалі шедевр. Шедевр. Бачите? Отам походили, а сюди не прийшли. А білі ростуть, де їм заманеться. Якось так. Жах наповнюється ведерце білими грибочками. Краса. Супер.
Підійшла до завершення моє сьогоднішнє полювання. Отак це виглядає. Ведро не повне білих грибів, але кількість їх тут 35. Задоволений. З собою все можливо. Не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте. Краса, друзі, краса.